Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Це просто чудово бачити вас всіх по ту сторону екрану на моєму каналі. Ну, технічно я не можу вас бачити, але можу уявити, як ви дивитесь це відео. Так от, сьогодні ми розмовляємо про негативні префікси. Що воно таке? Негативний префікс – це префікс, як, як і в українській мові, щось, що стоїть на початку слова і міняє його в негативну сторону. Наприклад, в нас є слово able – могти, так? I am able to come to work tomorrow. Так? Я можу прийти на роботу завтра. А якщо ви хочете сказати, що ви не можете, але не хочете додавати слово not, ви можете сказати unable. І ось ця маленька частинка un – це негативний префікс. Він міняє значення слова в негативну сторону. Наприклад, able – це я можу, unable – це я не можу. І так, ми не тільки маємо слово can – могти, а також able. І в деяких ситуаціях ви не можете сказати can, ви можете тільки сказати able. Наприклад, в майбутньому ви не можете сказати will you can come tomorrow. О боже, це звучить просто жахливо. Ні, в майбутньому ми кажемо able. Will you be able to come tomorrow? Але це вже зовсім інша історія, не будемо поглиблюватися в це. Сьогодні ми говоримо про негативні префікси. І, друзі, як на рахунок розпочати з негативного префікса un, про який ми вже розпочали розмовляти на початку заняття, пам'ятаєте? Так от, його ми використовуємо в словах unknown, unable, unavailable, uncertain, unsure. Я впевнений, ви вже чули ці слова раніше і знаєте, як, як вони перекладаються, так? Але якщо ні, я перекладу. Unknown – невідомий. Uncertain – невпевнений. Unsure – також невпевнений, це синоніми, ви можете їх взаємозаміняти в різних реченнях. Unavailable – недоступний. Наприклад, я недоступний завтра, я не можу піти на роботу. I'm unavailable tomorrow. Так? І unable, ми вже розмовляли про нього, не могти. Я не можу прийти на роботу так само. I'm unable to come. Але unable більш таке як фізичне. Наприклад, я хворий або я зламав ногу, руку, і я не можу прийти на роботу фізично. I'm unable. А unavailable – це коли ви зайняті чимось іншим, бо ви просто не знаходитесь в цьому місці, ви поїхали подорожувати і ви не можете прийти на роботу. Так от правило каже, що негативний префікс un ми будемо використовувати в тих словах, які розпочинаються з голосної або приголосної літери. Так, це все. Тобто абсолютно кожне слово ми можемо розпочинати з префікса un, так? Ні. На жаль, ні. Правило нам ніяк не допоможе в цьому випадку, ми мусимо просто завчити ці слова. В наступних прикладах ви побачите, чому інші префікси виключають ось цей. В них вже будуть кращі правила, які будуть реально пояснювати, як їх використовувати.
В префіксі un найлегшим способом буде просто його запам'ятати. Наприклад, знайти списки слів в Гуглі, де використовується цей негативний префікс, і завчити їх. Ви робите просто список, записуєте ті слова, які ви не знали, і вивчаєте їх потім. Але пам'ятайте, якщо ви бачите якесь складне слово, яке ви ніколи не використовуєте в своїх розмовах, навіть в українській мові, тому не треба його виписувати. Просто забийте на це слово, вам його не потрібно. Якщо ви не використовуєте його в українській, то ви тим більше не використаєте в англійській. Не потрібно якісь там важкі, е, супер, е, пупер складні слова записувати собі в блокноти і вивчати їх. Ви їх ніколи не використаєте, ви просто даремно використовуєте вашу пам'ять. Тому просто записуйте ті слова, які вам реально потрібні, які ви реально будете використовувати, і все. Рухаємось далі, народ, і наступним префіксом в нашому чудовому списку є негативний префікс I N, тобто in. І для нього вже є нормальне правило. Дякую. Так от, це правило звучить так. Ви можете ставити цей префікс перед словами, які розпочинаються літерами A, просто A, або двома літерами A C. І такі слова в нас є, наприклад, credible, так? Тобто той, який заслуговує довіри. Наприклад, credible source of information. Е, джерело інформації, яке заслуговує довіри, якому можна вірити. А негативно воно буде incredible. А incredible трошки вже гірше, тому що воно означає дві речі. Одне означає просто чудове, щось неймовірне, а інше те, якому не можна вірити. І тут вже просто вгадуєте в контексті. Далі у нас є accurate, точний, так як точний вистріл. Accurate shot. І негативно воно буде inaccurate shot, неточний вистріл. Ще в мене є тут одне слово capable. Capable – це то, що я можу зробити, то, що я можу досягнути, так як і can і able. Але тут є маленька різниця, це в великих масштабах. Я можу стати президентом. I am capable of becoming a president. Я можу зруйнувати цю будівлю. I am capable of destroying this building. Так от, в негативному плані воно буде incapable. Так от, пам'ятайте, in використовується перед A і A C. Далі по списку в нас негативний префікс I L, тобто ill. І тут все дуже просто. Ми його просто ставимо перед словами, які розпочинаються з літери L. Logical, illogical. Логічно, нелогічно. Legal, illegal. Легально, нелегально. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, дякую, сподіваюсь, вам подобається. Будь ласка, залиште ваш лайк і підпишіться на канал, це дуже допомагає мені розвивати мій молодий канал, а на початку це супер важко. Е, також подумайте про те, щоб лишити свій коментар. Мені дуже цікаво, на якому рівні англійської ви, тому, будь ласка, залишайте ваші коментарі, який рівень англійської у вас. А також звідки ви переглядаєте мої відео, де ви знаходитесь, в якій країні або в якому місті в Україні. Продовжуємо. Далі по списку в нас простенький префікс ir, I R. Чому він простенький? Тому що правило тільки одне і воно дуже легке. Його ми ставимо перед словами, які розпочинаються літерою R. Наприклад, relevant, негативно воно буде irrelevant.
Relevant трошки складне слово для розуміння, воно означає, що щось, що ви кажете або пишете, або чуєте, підходить до ситуації. Наприклад, ми розмовляємо про їжу, так от relevant буде говорити про морозиво або про піцу, а irrelevant розказати щось про машини або розказати щось про будинки. Тому relevant – це щось, що підходить до теми, irrelevant – щось, що не підходить до теми. Далі, в нас є таке слово, як resistible. У мене тут список збоку, тому я інколи підглядаю. Resistible – це те, чому можна опиратись. Irresistible – те, чому не можна опиратись. Далі в нас reversible, те, яке можна повернути. Наприклад, час reversible. Я, I wish the time was reversible. Я б хотів, щоб час можна було повернути. А irreversible – те, що неможливо повернути. Time is actually irreversible. Насправді час не можна повернути. Наступний префікс – це префікс im, I M. І його ми використовуємо перед словами, які розпочинаються літерою P, або дуже рідко літерою M. Так от, P, наприклад, patient, терпеливий, нетерпеливий буде impatient. Далі, possible, можливо, impossible, неможливо, це як mission impossible, місія нездійсненна. Далі, precise, точно, так? Ви щось там питаєте людину, і вона каже precise, that's a very good question, точно, це дуже хороше запитання. Imprecise, не точно, невідомо, щось таке загальне. Далі давайте наведемо один приклад слова, яке розпочинається з M, і там ми використаємо im, наприклад, слово mature, дорослий, такий зрілий. А негативно воно буде immature. Так, друзі, що в нас далі? І наступним префіксом у нас є dis, тобто D I S. І тут у нас та сама ситуація, що і з un на початку. Пам'ятаєте, правил немає. Правило таке каже, ви можете використовувати його з словами, які розпочинаються з приголосної або голосної літери. Вау, це просто чудове правило і супер мені допомагає. На жаль, ні. Так от, як це запам'ятати? Так само, як і в першому випадку. Ви дивитесь фільми, дивитесь серіали і читаєте книги. І записуєте слова, які ви не чули раніше. Це все, що я можу вам допомогти тут. Це реально допомагає. Я запам'ятав дуже багато слів, які розпочинаються з того або іншого префіксу. Тільки так. Я ні, майже ніколи не вивчав правила. Сам я не вивчаю ці правила. Я запам'ятовую, як говорять native спікери, як вони використовуються в фільмах, серіалах, книгах, і просто сам потім їх використовую. Це все. Наступним по списку негативним префіксом у нас є префікс non, N O N. Так як в словах essential, non-essential. Essential – це важливий, non-essential – щось неважливе, щось незначне. Sense, nonsense. Sense – це щось, що має значення, а nonsense, так як і в українській мові, це nonsense, це щось, що не має значення. Ще маю тут одне слово fiction – фантастика, і non-fiction – не фантастика, щось справжнє. Не знаю, чи ви можете чути, але тут одна дурнувата ворона за вікном просто зводить мене з розуму. Е, так от, продовжуємо. На жаль, тут, як і в попередньому випадку, немає правил. Ви мусите просто завчити, де ви використовуєте слово, тобто префікс non і з якими словами.
Sorry. Так, друзі, зараз в мене є для вас дві поради, які, я сподіваюся, трішки упростять ваше життя з цими негативними префіксами.
Nice.
Порада номер один – це те, що я сам ніколи не вчив ці правила. Я просто читав, дивився фільми і серіали і слухав, і розмовляв з native спікерами, і тільки так я вивчав, який негативний префікс з яким словом використати. І зараз я знаю дуже-дуже багато слів е, і правильних негативних префіксів для них. Тільки так. І я вважаю, що це найкращий спосіб їх вивчити. Якщо вам це підходить, звичайно. Не подумайте, що правила не потрібні взагалі, вони корисні. Якщо ви маєте час, якщо ви пишете, наприклад, якусь там статтю, наукову статтю на англійській, або здаєте іспит, ви маєте час подумати, згадати правило і написати слово або речення правильно. Але якщо ви розмовляєте з кимось, це, це не принесе вам ніякої користі. Я не думаю, що будь-чий мозок працює настільки швидко, щоб згадати правило і побудувати правильну конструкцію у вашій голові достатньо швидко, щоб ваш співбесідник не подумав, що з вами щось не так. Ну, я принаймні не можу. Можливо, я занадто тупий для цього, але я не можу цього зробити. І тому найкращим способом для мене, і, можливо, і для вас, буде просто е, слухати і запам'ятовувати ці слова, замість того, щоб запам'ятовувати правила і старатись їх якось згадати під час розмови. Це не дуже логічно. І другою порадою буде просте використання слова not замість цих всіх ir, in, un, dis, бла-бла-бла. Так от ви просто кажете not перед словом і все. І це робить його негативним. Не потрібно це все запам'ятовувати. Це якщо вам заважко їх вчити. Звичайно, ви будете звучати краще, більш природньо, якщо ви знаєте і інколи використовуєте ці слова, але це не обов'язково. Ви можете просто сказати замість irresponsible, ви можете сказати not responsible. Замість disrespectful, he is not respectful. Так? Можливо, інколи це буде звучати не зовсім правильно, але всі вас зрозуміють, і це буде набагато легше для вашого психічного здоров'я. Це вже все на сьогодні, друзі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви додивились до цього моменту, просто чудово. Будь ласка, подумайте про те, щоб підписатись на мій канал. В мене виходять відео кожного тижня. Будь ласка, залишайте свої коментарі на будь-яку тему. Я шукаю нові теми для своїх відео і буду дуже радий, якщо ви залишите свої побажання, щось, що ви не розумієте в англійській, щось, що ви хотіли б, щоб я розібрав в англійській мові і навчив вас. Так от, залишайте коментарі на будь-яку тему, про будь-що, що вас цікавить, і я зроблю відео спеціально для вас. Це все на сьогодні. Ще раз дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. Goodbye!